Комісії з проведення конкурсу на будівництво генеруючих потужностей та виконання заходів з управління попитом. Пропоную почати з уточнення, хто присутній на засіданні. Шийко Євген, Юрій Євгенійович, прошу.
Так, присутній.
Новіков Кирил Вікторович.
Присутній.
Юрков Максим Олександрович присутній. Брехт Олексій Олександрович.
Присутній.
Слободян Руслан Олександрович.
Присутній.
Сідоров Ілля Володимирович.
Присутній.
Ковальчук Константин Олексійович і Телюпа Андрій Володимирович відсутні. У нас була перерва. Нагадаю, ми запросили учасників конкурсу, які надавали скаргу. Будь ласка, пане голово.
Добрий день ще раз всім, шановні члени комісії, всі присутні. Враховуючи, що двадцять другого квітня цього року на засіданні комісії оголошувалась перерва, засідання пропоную сьогодні продовжити засідання нашої комісії з проведення конкурсу на будівництво генеруючих потужностей та виконання заходів з управління попитом. Що хочу сказати, що під час засідання двадцять другого квітня було зазначено, що до комісії у нас надійшли звернення від товариств «Далорд», «Інжур Енерджі» та ПАТ «Укрнафта» з пропозиціями щодо перегляду рішення комісії з визначення переможця конкурсу та надано відповідні обґрунтування. Метою всебічного та неупередженого розгляду звернень нами було прийнято рішення запросити уповноважених представників вищезазначених компаній для заслуховування їх на засіданні нашої комісії. Тому пропозиція, пропоную заслухати інформацію представників компанії, якщо у членів комісії немає інших пропозицій. Прошу. Приймається?
Це рішення чи ми?
Ні, є пропозиція.
Так, єдине мене прохання до представників, коли починаєте виступати, яку компанію ви представляєте, і представтесь, будь ласка, щоб для протоколу, щоб ми могли це занести.
Давайте так, організаційно. Ми будемо по черзі, кожен буде з нами тут, а інші будуть десь чекати, чи як ми будемо це робити?
Враховуючи, що у нас іде трансляція, я думаю, що в цьому немає сенсу.
Немає сенсу. Добре, хорошо. Тоді давайте почнемо, якщо немає щось додаткового. Окей? Добре, тоді давайте почнемо з Далорта. Прошу, тоді є представники, да? Прошу, за, за стіл. Присаджуйтесь.
Доброго дня, директор ТОВ «Далорд» Воробель Володимир Васильович. Для початку хотів би подякувати для «Укренерго» в його роботі щодо реалізації політики розподіленої енергетики. Дійсно, багато, ця компанія багато що робить в цьому напрямку. Окремо хотів подякувати для, за їх постійну комунікацію з бізнесом. Це дуже вагомо в даний час. Щодо суті самої пропозиції, ТОВ «Далорд» як кваліфікований учасник конкурсу надав цінову пропозицію сім мільйонів дев'ятсот п'ятдесят тисяч євро за мегаватт, за десять мегаватт реалізації проекту. Чим ми керувались? При формулюванні самої конкурсної заявки першочергово ми керувались конкурсною документацією. В вимогах конкурсної документації прямо не було прописано, що цінова пропозиція повинна надаватися за один мегаватт. Також за загально прийнятими нормами формується ціна договору самого. Тобто ціна в тому договорі, в шаблоні, який був прикладений до конкурсної пропозиції, прописувалась ціна договору як загальна за об'єкт. Відповідно до конкурсної документації є дві підстави для нерозгляду кваліфікованого для відмови кваліфікованому учаснику в прийманні конкурсу: перевищення ціни і подача більше однієї цінової пропозиції. Ми подавали єдину цінову пропозицію, перевищення ціни також не було, так як це сімсот дев'яносто, ну, сімсот дев'яносто п'ять тисяч за мегаватт. Якщо коротко, наші роз'яснення такі. Якщо є якісь уточнення чи питання.
Прошу, питання у кого є.
Ну, я єдине хочу звернути увагу на <clears throat> порядок проведення конкурсу на будівництво генеруючої потужності, який є, в принципі, основою або базою проведення відповідних процедур, там, де чітко зазначено, що пункт вісім, підпункт вісім, пункт три порядку проведення конкурсу на будівництво генеруючої потужності визначає, що цінова пропозиція учасника конкурсу заявлена, тобто це є заявлена учасником конкурсу пропозиція щодо величини ціни надання послуги забезпечення розвитку генеруючої потужності та або заходів з управління попитом на один мегаватт потужності, яка заявлена учасником конкурсу. Да.
Я розумію, ми вже коли виникла дана ситуація, ми більш детально розібралися в усій документації і як формувався даний конкурс, і чим керувалася комісія в тому числі. Але при формуванні самої заявки ми керувалися конкурсною документацією.
Зрозуміло.
Добре, дякую вам. Да. Наступний. Прошу тоді далі, далі Інжур Енерджі.
Добрий день, Андрій Журжій, Інжур Енерджі. Ми приймали участь в конкурсі з пропозицією на будівництво п'ятдесят мегаватт. Ми так само конкурс в два етапи. Ми пройшли кваліфікацію, кваліфікований учасник надали цінову пропозицію. Надали цінову пропозицію у відповідності до вимог конкурсної документації.
відповідно до якої конкурсна пропозиція, вимоги до складу, форми, строку цінової пропозиції. Склад: цінова пропозиція в євро з П Д В, форма письмова, цінова пропозиція вважається дійсною протягом дев'яноста календарних днів з дати кінцевого строку подання пропозиції. Все. Да, відповідно, ми надали, враховуючи, що ми приймаємо участь і пропонуємо саме станцію на п'ятдесят мегаватт, ми надали в ціновій пропозиції пропозицію сорок два мільйони євро за п'ятдесят мегаватт, що менш, що складає там вісімсот сорок тисяч за мегаватт, що відповідає граничній ціні, передбаченої Кабінету міністрів. Хочу звернути окремо на конкурсну документацію, да, яка в критерії визначення переможців якщо, визначає, що якщо у вас, наприклад, більше учасників, які дали більше пропозицій, то ви не можете прийняти без згоди учасника пропозицію, зменшивши той обсяг, який він надає. Тобто ви, ну, конкурсна документація оперує виключно заявленим об'ємом. Тобто, якщо ми заявляємо п'ятдесят мегаватт, то ви, ми або виграємо з п'ятдесятьма мегаваттами, або відхиляєтесь, наприклад, ми не пройшли по ціні, і тоді наша пропозиція відхиляється, навіть якщо був недобір десять мегаватт і сорок мегаватт ви б могли взяти. Тобто конкурсна документація побудована, відповідно, нами, як учасникам, розумілася як така, що ми даємо пропозицію за об'єм. Але в той же час хочу звернути, що в, при кваліфікації нас як учасника був, е, надавався такий документ, як опис структури фінансування, в якому було зазначено, що капекс даної станції на п'ятдесят мегаватт сорок два мільйони євро, що е, на один мегаватт складає вісімсот сорок тисяч один євро сім центів з П Д В. Да? Тобто в конкурсній документації Injur Energy міститься цінова пропозиція на один мегаватт. Мало того, в цьому ж документі так само міститься інформація про те, що мінімальний граничний срок оплати послуги десять років рівними частинами, починаючи з моменту введення в експлуатацію нового об'єкту генерації. Наскільки публічно нам відомо, до нашої цінової пропозиції було два запитання, що вона надана, не надана за мегаватт і що немає мінімального терміну. Конкурсна документація має цю інформацію. Ще раз, опис структури фінансування при кваліфікації, ця інформація була надана, але окремо зазначаємо, що конкурсна документація по основ, побудована на основі пропозиції за мегаватт. І, на нашу думку, фінально воно просто не має перевищувати граничний е, розмір. Якщо є питання, готовий.
У мене одне питання. Ця пропозиція саме в кваліфікаційній чи в комерційній частині?
Е, опис структури фінансування в кваліфікаційній частині.
Важливо.
Просто уточнюю.
Так, але коли ми говоримо цінова пропозиція, то конкурсна документація говорить, що це просто письмова форма і не встановлює інших вимог. Тому нам
По суті, аналогічного коментаря, який я робив до вашого попереднього колеги, що у нас порядок проведення конкурсу вимагає наявності пропозицій, прив'язаних до одного моменту.
вона місто, ну, якщо, давайте, п'ятдесят, сорок два мільйони ділиться на п'ятдесят мегаватт, якби, і зрозуміла цінова пропозиція, яка складає. Дякую.
Питання у кого є? Дякую вам за інформацію. Хто у нас ще є представник? І ще хто? І, і все, да?
Я теж
Да, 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 прошу, Укрнафта.
Ярмоленко Олександр Сергійович, представник за дорученням від Укрнафти. Е, Наше основне питання стало, стало з тим, що ми допустили технічну помилку при формуванні ціни е, і вказали ціну без П Д В. Технічна помилка сталася за те, що в принципі все обладнання, яке купується, рахується без П Д В. Е, Тому допустили технічну помилку. Після цього повідомили, як тільки пом- побачили помилку окремим листом п'ятнадцятого нуль третього двадцять п'ятого НЕК «Укренерго» про те, що допустили технічну помилку. Це можна побачити, е, що у нас ціна е, одна цифра, немає розділення з П Д В, без П Д В, тобто чітко сформована одна ціна за один мегаватт. Е, В принципі, просимо врахувати, що це була технічна помилка, і розглядати ціну, е, та, яка була вказана з- ну, з П Д В, без П Д В. Це, це наше єдине. Якщо ще які є питання, ми готові відповідати по е, нашій заявці.
Ну, Олександр, тут єдиний короткий коментар, що, в принципі, порядок проведення конкурсу передбачає можливість виправлення помилок, але у нього є певний дедлайн. Цей дедлайн встановлений відповідним порядком і конкурсною документацією двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Пропозиції щодо врахування відповідної технічної помилки ми отримали тринадцятого березня, наскільки я пам'ятаю, вже за відповідною датою дедлайну, а оскільки комісія не має права, як кажуть, втручатися, коригувати, змінювати будь-які відповідні пропозиції, фактичне рішення комісії, попереднє рішення комісії було прийнято з урахуванням тих тез, про які я тільки що сказав. Не більше, не менше.
Все у вас.
Ну, якщо є якісь ще до нас запитання, то ми можемо відповісти. У нас.
Тут фактично немає питань про якісь перемовини чи зміни. Мова йде про те, що конкурсна документація в певних частинах сформована недостатньо зрозуміло для всіх учасників процесу.
Ну, давайте бути відвертими. Я не скажу, це дійсно перший конкурс.
Це перший конкурс.
Звісно, є, будемо так казати, певні неточності і непорозуміння, які можуть виникати, але тим не менш є принципові частини там, да, і вимоги цього, цієї конкурсної процедури, які ми маємо врахувати як комісія, а ви, відповідно, як учасники цього конкурсу. Я єдине, що там можу там від себе додати або зазначити, що він перший і далеко не останній. Так, Тим не менш, нам дуже важливо, щоб на першому етапі проведення, при першій процедурі, ми максимально прозоро, максимально довірительно поспілкувалися і, врешті-решт, якщо у нас дійсно є певні неточності, їх врахували при подальших наших, будемо так казати, звитягах, пов'язаних з проведенням додаткових конкурсів на будівництво.
Беззаперечно, але дозволю собі ремарку, я новий на енергетичному ринку, і наскільки я розумію, країні потрібна енергетика, країні потрібна генерація. У нас не стоїть черга компаній, які готові будувати генерацію. Це видно по конкурсам, коли ви не добираєте фактично в конкурсах пропозицій. Відповідно, зрізання учасників на підставі технічних якихось неточностей є не зовсім коректним і ключове зрозумілим, і не будує довіру. Тому що фактично компанія витрачає час, ресурси для дослідження, для подачі документації, і коли її, коли її зрізають через технічне неочевидне е, заперечення, якби, да, бажання приймати в наступних конкурсах, м'яко кажучи, ну, під сумнівом.
Так, ви абсолютно праві. Я насправді там тільки підтримую вашу позицію щодо того, що умови проведення конкурсу мають бути кристально зрозумілі і абсолютно очевидні і адекватні, але давайте не забувати те, що є і інші учасники цього процесу, які також, от, на жаль, у нас були відповідні вже там події, пов'язані з конкурсами, які не пов'язані з будівництвом нової генеруючої потужності, а з будівництвом засобів, скажімо так, балансування енергосистеми. Вони дуже чутливі для тих учасників, які виграли, отримали відповідні пропозиції, і зміна правил навіть таких незначних або суб'єктивного сприйняття відповідних змін, воно буває достатньо проблематичним потім. Тому голов-, наше головне завдання сьогодні вислухати і прийняти єдину правильну, зважену, адекватну, як кажуть, чесну пропозицію.
Дякую.
Єдиний ще коментар, теж, можливо, на підтримку того, що сказав пан Андрій, що в умовах, коли відбувся суттєвий недобір потужностей, і враховуючи, що все ж таки ці роз'яснення, пояснення про помилки, вони більше мали технічний характер, ми все одно апелюємо до комісії з проханням розглянути можливість, враховуючи, знову ж таки, недобір, що справді в нас є великий дефіцит потужностей, особливо на сході України. Компанія «Укрнафта» справді розбудовує генерацію. У нас є підписаний кредит Європейського банку реконструкції та розвитку. Будівництво майже вже розпочалося, закупівля в процесі, тому ми гарантуємо, що ми добудуємо. Да? І от просто збудуємо, збудуємо, так, збудуємо.
Збудуємо.
Тому от апелюємо до комісії з проханням все ж таки переглянути рішення.
Я, я собі дозволю ще один коментар, пробачте, якби, що фактично з того, що я сьогодні почув, то до нас навіть зауваження не в тій частині, що ми не надали якусь інформацію, а що ми її не дали не в тій частині конкурсної документації.
Це я для себе
Що, на мій погляд, якби так само якби, інформація надана, Тому прохання прийняти це до уваги.
є проблемою.
Дякую.
Єдине уточнення, певно, до колег з Укрнафти, тому що звернення ваше, ну, дещо, як кажуть, одну пропозицію висловлює, там, да, зараз ми від вас чуємо іншу пропозицію, да, на комісії. Тобто, все ж таки прийняти до розгляду пропозицію, да, і кваліфікувати. Все ж таки, що
Так, прийняти і кваліфікувати, щоб розглянути нашу пропозицію.
ваша офіційна позиція саме
Звичайно, да, розглянути нашу пропозицію участі в конкурсі.
Підтримуємо.
так само.
Да, і колеги, це, і ми згодні з вами, що якби це був е, ну, перебір, да, потужностей, і могли би хтось апелювати і по ціні, там, наприклад, да, і не приймати наші зауваження, але на сьогоднішній день фактично не вистачає потужностей в країні, і НЕК, як показав конкурс, недоотримав навіть ту заявку, яку він е, планував, навіть на, там, майже наполовину. І, в принципі, немає проблем комісії зробити будь-які уточнюючі, уточнюючі офіційні запити і отримати на них відповідь. Згодні ми, не згодні. Це передбачено, в принципі, усіма процедурами, навіть прозоро зробити будь-які уточнення стосовно конкурсу, який відбувається. Бо технічні помилки всі можуть допускати.
Це не є переговори. Ми не змінюємо ті пропозиції, які надані.
Але ви точно не гірше мене знаєте, що Прозоро допускає відповідні уточнення тільки в певній частині наданих пропозицій, точно не допускає їх стосовно ціни або вартості. Це мій такий останній коментар, напевно. Ну,
Єдине, що я ще хотів би додати, що дійсно про дану, про даний конкурс НЕК проробив велику роботу, тому що до мене різні партнери, різні компанії протягом усього періоду формування конкурсу звертались, чи ви приймаєте участь, ми з ними спілкувались. І, умовно, скажімо, псувати цей конкурс через якийсь надлишковий формалізм на останньому етапі, ну, це буде трішечки негативно.
Якщо, якщо дозволите, прошу звернути увагу, немає місця надлишковому формалізму чи упередженості. Ну, зверніть увагу, що тут присутні ті представники, які подали скаргу. Є ще, ну, тому що було, відповідно, було рішення комісії, да? Є ще певна кількість учасників, які е, отримали рішення, що вони перемогли, зараз вони очікують на укладання договорів. Е, також прошу звернути увагу, що є ще елемент зональності, да? Різні, різні зони, не загальний обсяг зони, і це також треба враховувати. Е, знову ж таки, це, ну, порядок, який приймав Кабінет міністрів, на підставі якого відбувалися наступні кроки. Да? Ще раз, колеги, зверніть, будь ласка, увагу, тобто наша загальна мета, да, це будівництво розподіленої генерації. Хтось і так буде будуватися, хтось е, сподівався лише на конкурс, але ми розуміємо, що загальна мета, зверніть, будь ласка, увагу, те, про що говорив Олексій Олександрович, що давайте сконцентруємось на е, якомога швидшому наступному конкурсі, який би врахував, ну, в тому числі там на річ, на спочатку ініціації цього, да, буде враховані всі ті неточності і там неузгодженості, які були в нормативних документах з цього приводу, і е, уникнути е, там, неузгодженостей і суперечок. Да? Замість суперечок давайте будувати нову генерацію в рамках нового конкурсу і рухатись далі.
На нашу думку, ну, із того, що ми сьогодні говоримо, я буду говорити за себе і за свою пропозицію. Інжур Енерджі немає неточності. Вся документація надана у відповідності до конкурсної документації. Вся пропозиція, цінова пропозиція відповідає. Ми під цей проект, ми реалізуємо проект, залучили дві тисячі шістсот українців, роздрібних інвесторів, від яких залучили кошти на розбудову генерації. А компанія витратила достатньо зусиль, ресурсів для того, щоб опрацювати цю документацію, прийняти участь в конкурсі. Відповідно, виникає ситуація, яка складається, викликає здивування, коли цінова пропозиція відхиляється за формальною ознакою. А зараз з того, що я чую, якби фактично вже є рішення про те, що конкурс потрібно скасувати і оголосити новий конкурс. Якби, да?
Коли ви це почули?
Зараз говорите про те, що має бути новий конкурс, давайте сконцентруємось на новому конкурсі.
Я жодним чином не казав про скасування.
Значить, я неправильно.
Казав про те, що давайте, ну, е, дивіться, я не знаю, я не знаю про кінцеве рішення.
Чудово. Значить, я неправильно вас розумію.
Я кажу, що, як вже було зазначено, це точно не останній конкурс, бо він не покриває всіх потреб. Тому, звичайно, у вас є право, я не знаю, яке буде фінальне рішення, да, у всіх, хто буде оспорювати, є право там, скаржитись в порядку, передбаченого законодавством України. Проте звертаю вашу увагу, що крім скарг є опція концентруватися конструктивно на е, новому, е, новому конкурсі. Мова про скасування існуючого не йде, тому що існуючий порядок чітко передбачає два виходи з конкурсу після того, як ми вже в нього війшли. Перше, зверніть увагу, що це все ж таки конкурс, да, е, і процедурні або формальні, як ви зазначаєте, моменти, вони відділяють е, законні е, моменти від незаконних моментів. Да? І це досить суттєво. Да? Ми говоримо про те, що в подальшому НЕК, за результатами цього конкурсу НЕК «Укренерго» укладає контракти, договори з переможцями конкурсу і має нести певні фінансові зобов'язання і так далі, і так далі, і так далі. А, знову ж таки, зверніть увагу, що е, певні формальності чи неточності, да, вони мають певні наслідки. Да. В формальному світі все про формальності, неточності, чи точно складену документацію. Тому що якщо безперечно, безперечно, у відповідності до порядку постанови Кабінету міністрів, який визначається, і до конкурсної документації.
Відповідності до конкурсу документації.
Тобто, безперечно. Ще раз, колеги, це не там, ми, ми вас чуємо, це не місце для дискусії. У нас є,
Це якраз місце для дискусії, ви нас позвали, щоб ми прийшли, дали пояснення. І ми говоримо про те, що, пробачте, не хотілося б починати розбудову генерацію судових процесів. Можливо, це буде, ну, це буде дурниця, і це точно не сприятиме е, ну, розбудові і бажанню інших учасників приймати участь. Тому що, ще раз, як нова людина на цьому ринку, одне з ключових заперечень – бізнес не вірить, що НЕК буде платити.
Розумієте? Якщо ви до цього добавите ще, що НЕК може скасувати або не допустити до конкурсу з будь-якої надуманої підстави, з розбудовою генерації будуть проблеми.
Прошу, одну секунду, я відповім, а потім прошу звернути увагу, що конкурс проводить конкурсна комісія, за результатами якої НЕК «Укренерго» укладає договори з переможцями конкурсу, яких визначить конкурсна комісія.
Да, да.
Прошу звернути увагу, що НЕК «Укренерго» виконує свої зобов'язання. І я не знаю, звідки у вас інформація. Ви з одного боку кажете, що ви е, новачок на ринку, з іншого боку, що вже там багато інформації про те, що НЕК щось комусь не платить. Ми виконуємо зобов'язання по своїм договорам.
Розумієте, про що я кажу?
Ми виконуємо зобов'язання по своїм договорам. Зараз мова йде про те, що комісія визначає переможців учасника конкурсу, з якими НЕК укладає договір.
Ми дуже розраховуємо на прозоре, зрозуміле рішення.
Можна коментар? Да. Дивіться, колеги, якщо у нас немає тут, ну, розуміння з точки зору, що повинен НЕК розглянути чи не розглянути, у нас, якщо колеги хочуть, можуть приєднатися. Ми, щоб не, не устраювати дискусії, не витрачати час, ми подали до антимонопольного комітету. Якщо є, колеги, бажання, приєднуйтесь. І, в принципі, тут не, не потрібно судових ніяких рішень. Антимонопольний комітет може чітко роз, розглянути скаргу, якщо в нього будуть зауваження, дати на повторний розгляд НЕК «Укренерго», і тоді вже можемо щось дискутувати. Я думаю, те, щоб колеги, так як вони теж проводять е, перший раз конкурс, було б корисно теж побачити рішення і точку зору антимонопольного комітету.
Питання часу, що є граничні терміни будівництва, і чим більше ми заходимо в антимонопольні чи в судові процеси, тим менше часу на фізичне будівництво.
Є.
Ось ключ, ключове, ключове застереження.
Теж треба зрозуміти колег, вони несуть за це відповідальність, тому прийняти. Давайте подивимося, да, на що. Може, можливо, антимонопольний, да, антимонопольний, антимонопольний може дасть нам більш чітке роз'яснення, чи це технічні помилки, чи не технічні.
Ми готові.
Пустив ще раз.
Ми просто подали в антимонопольний комітет, і я пропоную не витрачати час на дискусії, що можливо буде або повинна комісія, не повинна. Буде антимонопольний комітет, він розгляне, розставить всі крапки над «і», хто правий, хто не правий в, в цій історії. Можливо, ми не дійдемо до цього.
У вас є лист, заява?
Скарга, да, ми вже дали. Да, можу залишити копію, якщо...
Ні, дивіться, Олександре, ви або подаєте на комісію документи, тоді ми їх приймемо, зареєструємо, або просто можу залишити.
Да, я подаю, подаю на комісію. Ні-ні-ні, ні, подаю на комісію.
Добре.
Там, тим паче, на копію.
Так, дякую.
Якщо у колег є бажання, ви теж можете приєднатися до антимонопольного комітету. Це буде швидше і зрозуміліше для всіх. Можливо, після рішення зробимо якісь висновки, відкоригуємо документацію.
А Міністерство енергетики, да? Тоже сюди, да?
В копії.
Я внес копію.
В копію. Це двадцять першого. Ми отримували, ні, ти не бачив?
Ще не бачу.
На нашу думку, потрібно допустити всіх кваліфікованих учасників, визначити їх переможцями і далі внести для наступних конкурсів зміни в конкурсну документацію для того, щоб не було не двояк, двоясності. Хоча, на нашу думку, жодних двоясностей немає. Є вимоги, до, і вони були виконані. І вони відповідають постанові Кабінету Міністрів.
Тим більше є механізм роз'яснень, дискусій, пояснень. Для того ми власне і збираємося. Якби ми жили в вакуумі, коли в нас було все прекрасно в країні, напевно, можна було би так формально все робити. Коли є проблематика, є недобір потужностей, є бажання з іншого боку учасників ринку розбудовувати, то мені здається, продуктивний діалог, конструктивний з роз'ясненнями і з виправленнями помилок в робочому порядку абсолютно нормально відповідає там духу нашого часу поточному. Да? Але тут хай комісія вже приймає рішення.
Добре. Хорошо. Все. Тоді дякую вам всім за вашу участь. Ми зараз у нас робимо перерву невеличку, десь на двадцять тридцять. Далі ми продовжимо нашу засідання. Дякую вам.
Дивимось в онлайні.
Гарного дня, до побачення.
До побачення.
Найкраще, дякую.
Дякую.